Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги декоративні наклейки на стіни. Дані наклейки є дзеркальними елементами у вигляді грецького орнаменту. Вони можуть бути використані для створення ефектного декоративного оформлення у вашій вітальні, на карнизі стелі або для прикраси рами дзеркала. Дані наклейки легко наносяться та знімаються, що дозволяє вам експериментувати з різними композиціями та розташуванням. Надайте вашому інтер'єру стильний та сучасний вигляд за допомогою цих дзеркальних наклейок. Пропонуємо до вашої уваги дитячі швидкосохнучі рушники. Дані м'які та поглинаючі рушники виготовлені з мікрофібри. Вони ідеально підходять для витирання рук та забезпечують комфортне відчуття при використанні. Ці рушники мають петлі для підвішування, що дозволяє легко та зручно їх зберігати та використовувати. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, які забезпечують м'якість та чудову поглинаючу здатність. Це відмінний вибір для вашої кухні чи ванної кімнати, який чудово поєднується з будь-яким інтер'єром. Пропонуємо до вашої уваги тримач для туалетного паперу. Цей стильний та практичний тримач призначений для зберігання рулонів у ванній кімнаті. Завдяки зручному механізму кріплення без свердління отворів, цей тримач легко встановлюється на стіну, не пошкоджуючи її. Він має простий та креативний дизайн, який легко впишеться в інтер'єр будь-якої ванної кімнати. Виготовлений із водонепроникного матеріалу, який захищає туалетний папір від вологи та зберігає його у відмінному стані. Пропонуємо до вашої уваги лампу з датчиком світла. Ця інтелектуальна нічна лампа призначена для освітлення спалень, туалетів, сходів та коридорів. Завдяки вбудованому датчику сутінків лампа автоматично вмикається при настанні темряви та вимикається за наявності достатнього освітлення. Це дозволяє заощадити енергію та подовжити термін служби. Нічний світильник оснащений світодіодами, які забезпечують м'яке та приємне освітлення, що не дратує очі. Компактний та стильний дизайн легко вписується в будь-який інтер'єр.
Пропонуємо до вашої уваги тюль для вітальні. Дані занавіски з прозорого білого тюлю призначені для декорування вітальні, спальні, кухні чи інших приміщень. Вони надають кімнаті ніжності та елегантності, створюючи легку та повітряну атмосферу. Занавіски виготовлені з високоякісної вуалі, яка забезпечує м'яке та приємне відчуття при торканні. Вони легко впишуться в різні інтер'єри та стилі оформлення кімнати. Це відмінний вибір для створення простору, наповненого світлом та витонченістю.